Це відео буде доповнення до першого відео. Дивіться, був чоловік, була жінка. Вони познайомилися, влюбилися, полюбилися. Все, вони живуть. В них є любов. Це не означає, що я там захищаю чоловіка, наганяю на жінку. Просто дивіться, в основному происходить ось так. Все. І чоловік е- влюбляється, жінка, все. Замітьте, чоловік в основному влюбляється в жінку, не звертаючи уваги взагалі на її стан сім'ї. Даже багато випадків чоловіки допомагають, їм стає жалко, вона там живе погано, б'ють, там іздіваються, немає як жити, і чоловік отак. От вони живуть все як має бути. Тут дивіться, вони там мріють про дитинку, в них по любві появляється дитинка. І в цей момент рушиться сім'я. Жінка, перестроюючися зразу в маму, забувається за свого чоловіка, як би це не прискорбно говорилось. Чоловіка кидають уже в муки. Кекса нема, уваги нема, того, що було, нема. І в чоловіка вже, виходить, дивіться, були дві лічності, вони стали одним. Прийшла дитина, лічності не стало. Чоловік пустий. Що йому робити лишається? Він далі живе, терпить, мучиться. І я вас більше розчарую. Багато чоловіків вірні при тому всьому. Що жінка йому кекса не дає, тому що там дитина, те-те-те-те-те-те-те, він не ходить, він не гуляє. І зі мною чоловіки дуже багато согласяться. Дивіться, навіть багато чоловіків після розставання тримають вірність своїм бившим. Про те, що ви навіть не знаєте. І чоловік страдає і бореться, він йде на роботу, і в цей момент, коли пустота, до нього приходять, всякі жінки чіпляються, він хоче, йому не вистачає внимання, йому не вистачає, ви пойміте, в нього просто вирвали пів людини. І показалося через вашу дитинку. І він раді цієї дитинки не шукає собі іншої, в більшості випадків. Далі происходить двіжуха. Жінка натішилася дитиною, чи наігралася цією двіжухою, чи він знайшов собі чим за це замінити, і пішла двіжуха розход. Далі йдуть заяви в суд. Жінка йде, подає заяву в суд, і в чоловіка, виходить, забирають машину, забирають хату, забирають дітей, раді кого він терпів і відірвав. В нього відірвали раді цієї дитинки. І забирають в нього цю дитинку, забирають цю жінку, раді якої він женився і взяв її. Забирають в нього пів хати, пів машини. Він бачить цю несправедливість, плюс він бачить війну, він бачить коронавірус, він бачить з усіх сторін його чмуть. І ви прикиньте, цей мужчина, він ламається. А чого він ламається? В нього було все, і в нього його забрали. Проти нього пішли друзі, проти нього пішла родина. Де, який він має бути? Прикиньте, він вішається, спивається. Люди по два, по три, по п'ятнадцять років чоловіки страдають по цій ситуації. Ви навіть того не знаєте.
Ніхто цього не розказує, ніхто говорить, всі ховає. Сказали, чоловік сильний, все, він має мовчати, не плакати, в нього серця нема. Да ви що? Зато жінці можна цими всіма маніпуляціями робити. І виходить, що жінка забирає в нього все. І того він вішається, того він слабшає, того він починає пити, тому що він, ну, попробуйте в жінки забрати це все, і тоді побачите, що буде. Жінка так само зламається, тому що жінка, як і людина, як і чоловік, ми, ми люди, ми ламаємося. Тільки чомусь установка така, що типу, жінка, вона слабка, їй треба допомагати, за нею треба бігати, треба допомагати. Да ви що? Та вона проживе ще лучше, ніж ви, тому що в неї є е, одна орган, який у вас немає, і за ними будуть бігати і їм носати дарити. А нам, чоловікам, що? Подивіться, що зараз робиться. І все, він остався один. Без дітей, без жінки, яку любив, все, і все в нього забрали, і чувак такий куп. І, звісно, він піде туди. От вам і докази того. Якщо ви не вірите, то ви можете це передивитися по інших людях. Насправді, так як общество його приносить, його нема. Запам'ятайте істину. Якщо ви бачите, що стадо ведуть туди, і інформацію цю ведуть туди, то вона треба йти туди. В обратну сторону. Чоловік, чоловіку нав'язали, що от жінка має дарити любов. Да нема, вона ізначально входить в шлюб. І коли я спілкуюся з, люди, з людьми, я вичисляю. В основному входять в шлюб з обманом з самого початку. Раді дітей, раді сім'ї, що батьки скажуть, а вже треба. Кума женилась, треба мені женитися. Багато-багато випадків, де жінка вступає в сам шлюб, в пару, в любов ізначально з брехнею, яка виходить з стосунків, вступає в стосунки. А чоловікові не каже, що вона тобою забиває е, бившого. І коли з вами починає зустрічатися, йде в життя і починається ламатися. А ви навіть не знаєте чому. Вас роблять виною, вам прив'язують чувство вини, ви ще при розлученні ще й квартиру віддасте, бо ви винні, а ще є жінки, які підложують спеціальну любовниць, подружок, щоб ви це зробили, щоб позабирати вас двіжуху, щоб вас вже кинути. Тому що людина вже, скажімо, переболіла, вилікувалася за рахунок вас і пора жити нове життя. Причина зради жінки і причина зради чоловіка різні. Але, кажу, дивіться, ніхто на це не працює, це все працює з самого садика. І люди навіть не розуміють, що це не їхній вибір. Що це вибір, який нав'язала система, з яким треба боротися, це ненормально. Чоловіки вміють любити, так як не вміють любити жінки. Вам прямий доказ. Після того, як появляється дитина, чоловік не влюбляється в дитину, він далі любить свою дружину, свою дівчину.
І якби жінка так само любила і далі свого чоловіка, не зважаючи на дитину, була би сім'я, були би чоловік, жінка і рядом дитина. А так спали обоє в ліжку. А раз між ними положили дитинку. Ну то ж так треба покормити, воно плаче, щоб не вставати. Ну да, да, котику, сонечку, да, я не можу. Ну ти ж розумієш, я ж, мені ж болить там туди. Я розумію, котику, а що йому робити? В нього вирвали. Бачите, неправильний підхід з самого початку міняє все залог сім'ї. І виходить, той, хто в цьому розбирається, розуміє, що вже ізначально пари нема. Чому? Тому що пара зійшлася на брехні. Той хотів, а та хотіла дітей. От вони двоє зійшлися, вона має дітей, він має кекс. З проституткою чи любовницею. Добилися своєї цілі. А чого ви ображаєтесь? Так ізначально вступали туди для того. Тому треба працювати. Давайте, люди, будемо працювати. Це чисто і моя інформація, ви можете, там, я ж не заставляю нікого. Але задумайтеся, хто любить і хто вміє любити, і хто дарить любов. І чому після таких ситуацій жінка може за два-три дні, за тиждень другий піти вже в других стосунках бути і не париться цим движенням, а чоловік може страдати. Ну, є чоловіки, які теж, я не спорю, там ми, я не хвалю там чоловіків, але в основному чоловік може два роки, три роки страдати і тримати вірність жінки. Ви навіть цього не розумієте. І є такі чоловіки.